Доброго ранку усі, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з тим я бажаю вам гарного, тихого, мирного дня і благословення від нашого Господа. А йому ми будемо дякувати, адже Він подарував нам цей день, залишив у своєму слові обітниці, які виконує, і на які, покладаючись вірою, ми можемо надіятись на зустріч із нашим Господом. Пам'ятайте, що наш характер відіграє важливу роль у житті. Я сьогодні бажаю читати в тридцять сьомому псалмі вісімнадцятий та двадцять другий вірші. Господь знає дороги невинних, і їхня спадщина пробуватиме повік. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вигублені. Пошана, виявлена Симом і Яфетом до батька, це сини Ноя, а отже і до божественних постанов, була гарантією кращого майбутнього їхнім нащадкам. Про цих синів сказано: «Благословенний Господь, Бог Сима, а Ханаан буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета і нехай живе в помешканнях Сима, а Ханаан нехай буде їхнім рабом». З роду Сима мав вийти вибраний народ, люди Божого завіту, а також обіцяний викупитель. Єгова був Богом Сима. Від нього походитимуть Авраам та ізраїльський народ, з якого мав також вийти Христос. Блаженний народ, в якого Господь його Богом є. Так написано в сто сорок четвертому псалмі. І Яфет житиме у помешканнях Сима. Нащадки Яфета мали стати учасниками особливих євангельських благословень. Пророцтво Ноя не було якимось деспотичним виявом гніву чи ласки. Не воно визначало характер і долю його синів, а лише показувало, яким буде результат обраного ними життя та сформованого характеру. Пророцтво свідчило про Божий намір щодо них та їхніх нащадків, зумовлений їхнім характером і поведінкою. Як правило, діти успадковують нахили та удачу батьків і наслідують їхній приклад. Отже, гріхи батьків від покоління до покоління повторюються в їхніх дітях. Так нечестя і нешанобливість Хама повторювалися в його нащадках, стягаючи прокляття впродовж багатьох поколінь. Один грішник може зіпсувати багато доброго, говорить мудрий Соломон у книзі Еклезіаста. З іншого боку, як же щедро була винагороджена повага Сима до свого батька, і яка видатна плеяда праведників належить до цього роду.
Тож усвідом, що Господь твій Бог, Він є Богом вірним Богом, який на тисячу поколінь зберігає завіт і милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей. Усі, хто дотримується Божих заповідей, вони унаслідують і вічність, а разом з тим вони стараються формувати свій характер. Тому що, дорогі мої, у адрес Ханаана було сказане прокляття. І ось у книзі Буття, у дев'ятому розділі, двадцять п'ятий вірш ми читаємо: «Проклятий Ханаан, він буде рабом своїм братам». Для того, щоб знову заселити безлюдну землю, нещодавно омиту водами потопу від моральної скверни, Бог зберіг єдину родину – це Ноя, котрому він сказав: «Я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді». Проте між трьома синами Ноя дуже швидко стала помітною велика розбіжність, яка була властива і допотопному світові. Симові, Хамові, Яфетові, котрі мали стати засновниками людського роду, були притаманні риси характеру, які згодом виявилися у їхніх нащадках. Ной під впливом божественного натхнення предрік майбутнє трьох великих народів, які походитимуть від його синів, родоначальників людства. Указуючи на нащадків Хама, Ной, посилаючись на його сина Ханаана, свого внука, проголосив: «Проклятий Ханаан, він буде рабом своїм братам». Погані риси характеру Хама продовжували розвиватися в його сині Ханаані та в його нащадках, котрі своїми постійними гріхами стягували на себе Божі суди. Хоч відповідно до пророцтва покоління Хама було приречене на рабство, проте виконання прокляття відкладалося протягом цілих століть. Бог терпів нечестя та розбещеність хананеїв, доки вони не переступили межу божественного терпіння. Зрештою, втратили своє володіння і стали слугами нащадків Сима та Яфета. Протягом певного часу нащадки Ноя й далі жили серед гір, де зупинився ковчег. Однак незабаром відступництво призвело намножений народ до розділення. Ті, котрі вирішили забути свого Творця і звільнитися від вимог його закону, відчували постійне роздратування через повчання та приклад своїх богобоязливих сусідів. Згодом вони вирішили відокремитися від тих, хто поклонявся Богові, а тому вирушили до Шинарської рівнини, що розкинулася на берегах Євфрату.
Їх приваблювали краса цього місця та його родючий ґрунт. У цій долині вони вирішили оселитися. Тут вони запланували побудувати місто, а в ньому вежу настільки велику, щоби стала чудом світу. Ставилося також за мету перешкодити людям утворити поселення в різних місцях. Хоча Бог наказав розселитися по всій землі, заповнити її і обробляти, будівничі Вавилонської вежі мали намір утримати весь народ в одному місці та заснувати монархію, яка поступово заволоділа б усією землею. Отже, їхнє місто стало б центром усесвітньої імперії, а його слава викликала б загальне захоплення і пошану світу, сприяла б визнанню його засновників. Велична вежа, яка сягала б небес, мала стати пам'ятником могутності та мудрості її будівничих, увіковічуючи їхню славу для всіх прийдешніх поколінь. Але стоїть питання, а де вона сьогодні? Її немає. Людська слава недовговічна. Тому я хочу молитися, щоб ми, беручи ці уроки до уваги, були такими, як бажає нас бачити Господь. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось. Щиру подяку складаємо за безмежну любов, за охорону життя, здоров'я і за всі благословення неба, які Ти даруєш нам через жертву Ісуса Христа. А всьому все, тому що незалежно як складеться наше життя, Ти, Господи, бажаєш дати нам спасіння, коли в покаянні ми прийдемо до Тебе. Тому сьогодні дай нам мудрості навернутися і прийти до Тебе. Не шукати слави тут у людей, а шукати слави Тобі, живому Богу, Творцю неба і землі, Відкупителю нашому. Господи Боже, ми дуже хочемо, щоб Ти сьогодні поблагословив усіх, хто піднімає до Тебе свій голос, хто шукає в Тебе порятунку і спасіння. Не залиши милості Твого благословення. Ми ввіряємо в Твої руки наш чудовий край, збережи і надалі його в мирі, в спокої, а також і нашу країну. Нехай Твоя ласка і Твої добрі ангели охороняють всіх, хто оберігає її. Нехай Дух Святий спонукає кожне серце, щоби прийти до Тебе і колись у вічних оселях, щоби прославити Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Апостол Павло пізніше у Святому Письмі, у першому посланні до Коринтян, напише слова: «Усе те, що трапилося з ними, написано для нас, для тих, хто досягнули останніх віків, щоби ми не повторювали тих помилок, які робили вони». Тому кожен із нас може усвідомити, настільки наше життя ненадійне, у любу мить може обірватися. Тому давайте сьогодні віддавати свої серця Господу, щоб коли Він прийде, там в небесних оселях ми Його могли прославити з усім народом, який буде спасенний. Зробіть усе можливе зі своєї сторони, а Господь іде вам назустріч. До побачення.